Я купив найдешевший електромобіль у нашій країні. Це Nissan Leaf 2013 року і заплатив за нього всього 1500 фунтів через Карвал. Але чи припустився я помилки? Чорт, забирай, а це справді стрьомно. Тож як це насправді? Я збираюсь протестувати даний автомобіль, щоб дізнатись реальний запас його ходу і також з'ясувати стан його батареї, тож я повністю його заряджу, а потім проїду, поки машина зовсім не зупиниться. Тож ми дізнаємось не лише реальний запас ходу, а й подивимося, що саме відбувається, коли батарея повністю сідає. Насправді ж я спробую доїхати до станції тестування батареї, де зможуть точно проаналізувати, яка частина ще жива, а яка вже померла за 10 років, що ця машина їздить дорогами. То що ж може піти не так? Спочатку справи пішли не дуже добре. Я повністю зарядив батарею за ніч і на дисплеї. Показали запас ходу лише 95 км. кілометрів. А з а знову батареєю Nissan обіцяв 200 кілометрів на одному заряді. Але це ще не саме гірше. Я проїхав на машині, коли вона була повністю заряджена всього 100 метрів до цього місця, щоб почати знімати відео, і запас ходу одразу впав на 3 кілометри, і тепер показую 92 км. кілометри. Сподіваюсь, що це не ознака того, що мене чекає далі. Йой, дивіться, я просто стояв на місці, і запас знову зменшився на 2 кілометри. У мене навіть не ввімкнена вентиляція чи щось подібне. Я вже дуже хвилююся, тож краще нам вирушати. Але спершу я скину показники на одометрі, щоб точно побачити, скільки ця машина проїде, перш ніж повністю зупиниться. отже, я проїхав 300 метрів, а запас ходу впав до 85 кілометрів. Що за біда тут коїться? ой, вибачте, вже 83 кілометри. Це справді починає не у Nissan Leaf є дві шкали. Ось ця показує рівень заряду батареї, скільки енергії залишилось зараз. А ось ця з боку, скільки життя залишилось батареї загалом. У нової машини має бути 12 поділок, а тут лише 9. Тобто за цим індикатором лишилося приблизно 75% ресурсу батареї. Але я не впевнений, що цьому можна довіряти, бо я проїхав менше 2 кілометрів, а запас ходу впав уже до 82%. Я вже сумніваюсь, що взагалі доїду до тієї станції тестування батареї. О, дивіться, що він знову піднялося до 84. Схоже, бортовий комп'ютер просто з'їхав з глузду. О, все так напруга, всього лише після двох кілометрів нашого шляху. Мені довелося зупинитися і терміново змінити план. Бачите, я скористався Google Maps, щоб прокласти маршрут до станції тестування батареї, і воно вибрало найшвидший, а не найкоротший шлях. Тож я увів пункт призначення вже убудовану навігацію Nissan, Оце так технології в даній машині, і вона показала 53 кілометри, тож я вирішив їхати за цією навігацією, а не за Google, хоча, думаю, у неї немає всієї інформації про затори, але нехай буде. Менша цифра для мене є кращим варіантом. Добре, але з комп'ютером цієї машини і з її мозком явно щось не так. Якщо він виїхав з парковки і відстань до пункту призначення зросла до 62 кілометрів, що відбувається? А мій запас ходу тим часом упав до 80 кілометрів. Ця машина одержима чи як? Вона поводиться абсолютно божевільно, просто під час руху. Я спробую дотримуватись обмежень швидкості, їздити так, як зазвичай хотів би їхати. Тож давайте подивимося, як вона поводиться на дорозі. Хм, керування відчувається як жиле, але чесно кажучи, ця машина проїхала всього 70 тисяч кілометрів. Тож підвізка і все інше відчувається нормальним. Звісно, з машиною, яка має заявлений запас ходу в 200 кілометрів, досить складно накрутити багато пробігу порівняно з автомобілем з двигуном внутрішнього згорання, бо постійно доводиться зупинятися і заряджати батарею. Але знаєте що? для півтори тисячі фунтів це насправді непоганий варіант. Бачите, цей маленький значок деревця. Це мій економічний режим, і запас ходу знову піднявся до 80 кілометрів. Це просто неймовірно. Ця машина досить жвава, хоч і не така спритна, як EV6. Вона трохи дратується на мене, але все одно дуже швидка. Має 109 кінських сил потужності привід на передні колеса. Якщо тиснути на педаль газу, батарея буде швидко сідати. Але що я можу зробити? Це увімкнути економічний режим, і тоді реакція на педаль газу буде меншою. Це фактично збільшило запас ходу, що може виявитись критично важливим. Хоча відчуття таке, ніби педаль газу майже не працює. І ще одна річ: під час їзди я помітив дуже високочастотний шум від мотору чи інвертора. Я не зовсім зрозумів. Відчувається трохи дзвін у вухах. Розумієш, про що я? Адам, точно чуєш? Ну не знаю, чи підхопиться мікрофон, але ми чітко чуємо цей звук навіть в економічному режимі. У мене залишився 51 кілометр, а до пункту призначення 48. Що ж стосується залишку батареї, маємо 8 поділок з 12. заряду на 17 кілометрів пробігу. Тож це буде досить близько. Ми щойно проїхали через місто і спускаємось з гори, тож я натиснув трохи на гальмо, щоб активувати регенерацію і повернути енергію в батарею. О, дивіться, запас ходу тепер 58 кілометрів. Є одна річ, про яку потрібно знати, коли купуєш старий вживаний Нісан Ліф. Колись ціна на авто починалася від 21 тисячі фунтів, і це вже включало 5 тисяч державної субсидії на покупку машини. Але якщо хотів заощадити ще більш, можна було купити авто без батареї і потім брати батарею в оренду у Нісан. Тоді можна було знизити ціну приблизно до 16 тисяч фунтів, але доводилося платити близько 100 фунтів на місяць за оренду батареї. Проблема в тому, що деякі машини досі їздять під цією системою. Тобто ти можеш купити вживаний Нісан лів за півтори тисячі і навіть не знати, що доведеться платити ще 100 щомісяця за батарею. Зазвичай білери про це попереджають, але деякі продавці можуть не сказати, тому потрібно бути обережним при покупці ось знову погляньте за ходу зріс до 64 кілометрів. Ой, чорт, тут закрита дорога. Але погляньте, відстань збільшилась на 4 кілометри. Здається, що не зрозумів геніальність електромобілів. Коли купуєш машину з двигуну внутрішнього згорання, завжди трохи хвилюєшся, як вони обслуговувалися, яка історія сервісу, як їх експлуатували, і таке інше. А ось у електромобілів таких проблем майже немає. Що може піти не так? В електродвигуні майже нічого не ламається. Я думаю, що вони будуть економнішими і менш ризикованими в майбутньому, коли вони вийдуть на вторинний ринок і часом стануть старими. Я думаю, що електромобілі дійсно допоможуть людям пересуватися найдешевшим способом. Раніше я так не думав, але ця машина змушує мене так мислити хоча й не можу проїхати на ній так далеко, як на дешевому авто з двигуном внутрішнього згорання для поїздок містом і подібного вона точно краща. Але зараз їзда по трасі зі швидкістю 100 км на годину не дуже підходить для такого авто. Зараз у мене 39 км залишку, до пункту призначення ще 32 Я щойно в'їхав у зону обмеження до 50 км на годину, тож сподіваюся, запас ходу знову почне зростати, бо в іншому випадку мені не вистачить енергії доїхати до пункту призначення, особливо якщо перемкнутися на нормальний режим руху. Я не їхав увесь час в економічному режимі, лише останні кілька миль. Але ось де автомобіль показує свою перевагу, так це у заторі. Ми не витрачаємо енергію, поки стоїмо. На навігації щойно з'явилося повідомлення, рекомендація зарядки, але ми її ігноруємо, бо проводимо науковий експеримент. І ось ми знову на національній швидкісній трасі. Додамо трохи регенерації на цьому спуску. Легенько натискаю на гальмо. о спрацювало. Запас ходу трохи додався. Я вже використав дві третіх батареї на 40 кілометрів пробігу. Залишилось 29, тож це не дуже мене тішить. Давайте трохи оглянемо, що саме я купив. Цей Nissan Ліф у красивому електрично-синьому кольорі. Думаю, це найпоширеніший колір серед цих машин. У мене середня комплектація центр, тому ціна була 24 тисячі фунтів. У авто є приємні доповнення. Наприклад, камера заднього виду. 16 дюймові алюмінієві диски замість стандартних сталевих. Подивимось на гальма. Задні гальмівні колодки доведеться замінити. Там майже нічого не залишилось. Задні шини бюджетної марки зроблені в 22-му році. Тут у нас кілька подряпин з боків. На іншій стороні дивні м'ятини на дверях. Мабуть, машина стояла під деревами, бо навіть трохи моху росте у щілинах. В цілому, крім подряпин і невеликих дефектів, з боків стан авто непоганий. Є кілька сколів на передніх алюмінієвих дисках. Що стосується передніх гальм, вони ще в порядку. Тут трохи більше залишку колодок. Передні шини трохи старіші, вони 19-го року, але вони все ж таки зношені. Якщо дивитись спереду, можна помітити ось цю ділянку. Стик, крила тих крилайбампера. Не зовсім збігається, мабуть, бом замінювали або фарбували, бо він трохи відрізняється кольором від решти кузова. Давайте зазирнемо під капот, подивимося, що там. Давай відкривайся. Дивіться, якась дерев'яна стружка тут Сподіваються від того, що власник працював з деревом або щось подібне, не через мишей, бо це було б дуже проблематично. В цілому за 1500 фунтів виглядає досить непогано, і найкраще в тому, що таке авто з невеликими подряпинами одразу має характер і життєвість, і ти не засмучуєшся, якщо машина ще трохи подряпається. саме це робить її чудовою. о я щойно ще трошки її подряпав, бачиш? Взагалі байдуже. Це прекрасна машина, яку можна просто водити і не паритись. Враховуючи ціну цього авто, салон доволі непоганий. Тут світла обшивка, але сидіння вже трохи виглядають брудними. Також відчувається легкий запах вологи. Я помітив трохи цвілі на пасках безпеки. Можливо, в машину протікає вода. у салоні є трохи місця для зберігання під сидіннями ще додаткове сховище. Є usb порт, Bluetooth, щоб підключити телефон до інформаційно-розважальної системи. Це версія центр, тож тут покращена навігація по супутнику, а також користь контроль, який у стандартній версії був відсутній. Я можу розмістити. Велику пляшку в кишеню дверей і бардачок доволі просторий тут. У нас інструкція та вся документація. так не зрозуміла, що це о, це перезаряджуваний осушувач повітря. ха мій ніс мене не підвів. Машина дійсно трохи волога. я маю цю документацію про авто. Давайте подивимося, скільки було в неї власників. Отже, до мене в машини було три попередні власники. Пробіг трохи більше 70 тисяч кілометрів. Так дійсно відчувається вологість. Зараз перевіримо, чи працюють склопідйомники. Будь ласка, нехай підніметься. добре. В кінці все спрацювало. Тепер спробуємо ще пасажирське вікно. Будь ласка, піднімайся. А тепер задні вікна. Вони, здається, трохи кращі. Так, дійсно кращі. Давайте подивимося <поставлення> на заднє сидіння. Досить просто, місце для голови достатньо, як кріплення ізофікс. враження таке, що авто доволі вигідне придбання, тільки б не було так брудно, але можна його почистити і відполірувати, і воно швидко стане як нове і позбавиться дивного запаху. у цієї машини також є гайки блокатори на колеса, але я їх тут не бачив, мають бути десь тут. Так, це кабелі для зарядки, а це що за кабелі? А, це ті, що підключаються до публічної зарядки. А ось трипіновий роз'єм для домашньої зарядки. А що під цією кришкою? Хм, нічого. Багажник досить просторий. Подивіться на цю полицю, і навіть якщо скласти сидіння, простору стає набагато більше. а тут ще є так. Це ремонтний комплект для шин. А де гайка блокатор? Бо без неї кінець о знайшовся. гайка-блокатор на колеса є і тут ще є трохи простору для речей. Все доволі пристойно, Я досить вражений. цим авто. Продовжимо їзду, подивимося, чи зможе дійти до трьох поділок батареї, тобто 25%. 48 км кілометрів запасу і ще 21 до пункту призначення. Тож можливо, що ми доїдемо. Під час їзди я помітив трохи шуму від вітру з цього боку. На іншому боці такого немає. Тож, можливо, трохи протікає ущільнювач дверей. Одна з особливостей електромобілів, ти помічаєш інші шуми, бо відсутній шум двигуна внутрішнього згорання. Коли машини старіють, можуть з'являтися скрипи та люфти. хоча, чесно кажучи, у цього авто нічого не скрипить і не люфтить залишилось дві поділки батареї та 16 кілометрів до пункту призначення. Цікаво, що станеться, коли заряд зовсім сяде. Чи просто зменшиться потужність, чи авто просто зупиниться? Вже деякий час показує 18 кілометрів. Я не знаю, що думати. Мабуть, єдине, що справді важливо, це рівень заряду. О, вже залишилось 20. Я проїхав трохи більше 69 кілометрів. Залишилось 4 до пункту призначення і ще 48 кілометрів запасу. Цікаво, чи ця машина справді проїде ті самі 95 кілометрів, які обіцялись на початку відео. Ми майже на місці запас ходу знову впав до 19 кілометрів. Я коротко завітав до пункту призначення. Тут зі мною метю склевели Електрик Уіклс. Меттю експерт не лише з продажу вживаних електромобілів, а й з перевірки їх стану здоров'я. Ми збираємось перевірити стан батареї нашого авто для цього. Ми підключимо його до великого діагностичного пристрою. Хоча насправді найкращим інструментом виявився сторонній додаток, створений власниками та фанатами Nissan Leaf Він називається Leaf Spy підключаємось через obd порт і запускаємо додаток. Все дуже просто після підключення можна побачити дані на екрані. Програма визначила, що у нас батарея на 24 квт годин. Санбатареї 70% За даними маленького датчика в машині, він показує 75%, що майже збігається. Ті індикатори збоку призначені для того, щоб власник міг приблизно бачити стан батареї Зазвичай батарея має 24 кВт-години, з яких 22 кВт доступні для використання 70% від 22 – це 15,4 кВт-години Згідно з виробником запас ходу мав би бути 200 кілометрів. Тож реально на повному заряді можна проїхати приблизно 140 км. кілометрів. У цій машині я проїхав 74, і вона показує, що залишилось ще 14 і одна поділка. Але насправді залишилося майже 25% батареї. Цікаво буде подивитися, як далеко я зможу реально проїхати. В цілому, що ти думаєш про батарею? Мете з огляду на рік, вона добра. За останні 11 років втрачено 30% батареї, тож авто ще досить гідне. Вгадай, скільки я за нього заплатив: тисячі три тисячу п'ятсот це добре, бо машини дуже надійні. Що стосується цього пристрою та додатку близько 20 фунтів за додаток. Багато власників Leaf користуються ним через його ефективність. Ми також робимо багато модернізацій Nissan Leaf. добре. а У вас ще ще якісь батарейні пакети? Так, у нас є запасні батареї. Ось деякі батареї, які ми знімали протягом останніх кількох років. Під час зміни батареї у Nissan Leaf. усі мають звіт про стан. Тож ми знаємо, який стан заряду був на момент зняття, і все маркуємо. Якщо є помилка, вона теж зазначена. Наприклад, на батареї, яку я показав, різниця між найкращою та найгіршою коміркою становить 8 одиниць, що дуже добре. Але є помилка з ізоляцією. Іноді окремі елементи можуть замкнути на корпус. Блок управління батареї постійно це моніторить, тому все дуже безпечно. Машина попередить про проблему. І вона не поїде, бо висока напруга не буде працювати правильно. У мене тут приклад одного елемента з тієї ж батареї, що й у твоєму авто, маємо клеми, і можна побачити, що він роздоптілий. на кінці видно, що виникло невелике ушкодження. Батарея модульна, тож можна змінити несправний елемент на новий. тепер щодо твого питання, якщо моя батарея сильно зношена, я можу купити батарею з іншого авто, наприклад, із станом 70%, як у моєму зараз. так. А скільки коштує така батарея? Nissan Leaf із станом здоров'я 70%? Відсотків ми можемо встановити її за приблизно 2000 тисячі фунтів. Але моя машина коштувала лише 1500. А чи можна вновити батарею на більшу з більш пізньої моделі ліфт? Так можна і скільки коштує така заміна? Близько 8,5 тисяч фунтів. Це досить дорого, але ціни на ліфт та інші електромобілі знизилися. Зараз можна купити комплексний автомобіль на 40 квт годин близько за 10 тисяч фунтів або трохи менше. Через попит на вживані батареї для домашнього сонячного зберігання вони насправді тримають ціну саме на батареї. Отже, якщо ти, наприклад, розіб'єш або списуєш 40 кіловатний ліф, то головна цінність машини саме в батареї. Її потім продають людям, як ми, які оновлюють старі авто, дозволяючи навіть старим або застарілим машинам залишатись на дорозі зараз наш ліфт на підйомнику. На що варто звернути увагу з механічної точки зору. Як бачиш, тут не дуже багато видно, бо повсюди пластикові накладки. Батарея йде приблизно ось тут. Можна побачити великі помаранчеві кабелі. Вона просягається майже до задньої вісі. А решта це вже стандартні елементи авто, важелі підвіски, тяги, стабілізаторів, які можуть видавати стуки тощо. А основний привідний мотор. Він розташований ось тут. і він без обслуговування саме так. Інші частини так, тут є диференціал і коробка передач, в якому майже літр оливи. Тож важливо її регулярно змінювати. Як часто це робити? Nissan не дає конкретних рекомендацій, але ми радимо кожні 40-50 тисяч кілометрів, щоб олива залишалася свіжою. Якщо залишатимеш цю машину собі, варто це зробити. А в усьому іншому вони майже не пробивні. А як виглядає сам кузов, враховуючи, що йому 10 років? Я очікував би трохи більше іржі, але воно майже ідеальне. Перевіримо задню частину. Задні гальма трохи зношені, їх краще замінити. А ще що, є невелике протікання з боку, що не рідкість для Нісан. Іноді лобів стекла можуть підтікати через ущільнювач або герметик. Це все через граючий кузов, і вода може протікати через дрібні щілини. Я знову вийду на дорогу, щоб подивитися, як далеко реально можна заїхати на цій машині, і що станеться, коли повністю розрядиться батарея. Чи вона просто зупиниться чи повільно зменшить потужність, попереджаючи водія? Ти отримаєш безліч попереджень. Зараз на панелі 14 кілометрів, потім буде 12 – це свого роду порогове значення. Після цього замість цифри з'являться тире, і потужність, яку можна взяти з батареї, буде зменшуватись. Тобто при розгоні під час руху буде менше енергії, а потім машина поступово зупиниться. Добре, подивимося, як це все спрацює на практиці. Тепер виїжджаємо на дорогу. поза камерою спілкувався з одним із хлопців із Electric Vehicles. У них було кілька лів на продаж обида з батареями 30 кВт пізніх версій. Нібито батареї цих моделей не такі довговічні, як у старих 24 кіловатних версіях, тож це варто враховувати, якщо плануєте купити дуже дешевий вживаний електромобіль для міста. Ой, запас ходу впав уже до 8 кілометрів. Не хочу тут залишатися. Тепер нам потрібно підніматися вгору на схил, по якому ми раніше їхали вниз, на дуже низькому заряді. Зараз приведуважіть звичайний режим руху. Потужність ще є, запас ходу теж не постраждав. Повертаюсь назад у еко. Ми вже проїхали 82 кілометри, тож все нормально. Зараз залишилось 5 кілометрів запасу. На панелі з'явилися лише три смужки. Машина на останньому подиху. Заряд теж дуже низький. Навігація пропонує шукати найближчу зарядку. Ні, не буду. Я гадаю, що ще 5 кілометрів проїдемо. тож до 88 дотягнемо. Якщо поставити звичайний режим, потужність ще повністю доступна. Дуже круто. Ми проїхали вже 78 кілометрів. Тримає швидкість близько 70, щоб трохи економити запас ходу. Але ось серйозна втрата потужності. Машина перейшла в режим Go Slow. Зараз 97 кілометрів і майже немає сил. Я не отискаю педаль в підлогу. Цікаво, як ще далеко можна проїхати. Навіть в звичайному режимі динаміка, така ж сама. Пробую тримати інерцію на повороті. Лів керується дуже добре, бо вага батареї низько в кузові, і він сильно не керниться. Попереду машина, що йде назустріч. Але я теж хочу туди проїхати. Так собі ситуація. Так, я зможу його об'їхати по колу. Гарна ідея. Ой, оу, оу, ні, ні, ні. Я їду заднім ходом. Добре, що мене можуть об'їхати. Я, мабуть, зупинився в найкращому можливому місці. Загалом ми проїхали 98 кілометрів. зараз викличемо евакуатор. Вони в мене стоять на швидкому наборі, бо ми планували цю поїздку. Тож вони будуть на підстраховці і готові завжди допомогти. я тут зламався і можливо, це найкраще місце для поломки, бо їхній евакуатор може стати прямо перед моєю машиною. Перевіримо, чи можна відкотитись назад. Так, нейтраль вмикається, але машина стоїть на місці. Мігель, можеш трохи підштовхнути? Так, покотилося. Все гаразд. Тож нейтраль корисна, машина зможе потрапити на евакуатор. Я не зміг вибрати краще місце для зупинки, але тут також гарний краєвид. Ми збираємо багато поглядів, але люди можуть нас об'їхати. Ми проїхали 98 кілометрів. Я вдарився головою у дорожній знак. Схоже, тут небезпечне місце для паркування. Отже, ми проїхали <с. трохи більше 98 кілометрів, і батарея показує 75% від початкового заряду. Якби вона була новою, то можливо не змогла б пройти заявлені 200 кілометрів, а реально десь 140. Але за 1500 фунтів ти отримуєш авто для поїздок по містечку та навколо. Це справді дуже вигідний варіант. Машина майже не ламається, і якщо планувати зарядку, тобі не знадобиться евакуатор, бо електромобілі набагато простіші за авто з ДВЗ. Це мабуть перемога для Nissan Leaf. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал.